Із цього відео ви дізнаєтесь, чому так трапляється і що з цим робити, коли ми розчаровуємось і опускаємо руки. В тих випадках, коли ми не досягаємо своїх цілей, що породжує різноманітні стреси, неврози, а також апатію. Вітаю! Мене звати Андрій, і я створив цей канал для тих людей, які бажають покращити своє життя, але не бажають витрачати на це багато років, як це було у мене. А в тому випадку, якщо ви бажаєте пересвідчитись в моїй компетенції або переглянути телепередачі про те, як я кілька разів повертав себе до життя, то переходьте ось на це посилання. Отже, перейдемо до сьогоднішньої тематики. В тих випадках, коли люди не досягають своїх цілей, то багато хто з нас відносить свої невдачі до слабкої волі, або відсутності мотивації, або якихось інших факторів, які заспокоюють її мозок. Але я пропоную вам повернутися до реальності, а наша реальність знаходиться де? В фізіології та психіці людини. І така реальність полягає в наступному, що будь-який рух нашої думки або нашої дії відбувається завдяки взаємодії нашого мозку і всіх наших органів, а в свою чергу вони взаємодіють між собою завдяки різноманітним електрохімічним імпульсам. А оскільки власна безпека і отримання задоволення – це два основних інстинкти, які протягом тисячоліть керують нашим мозком, то стає очевидно, що якщо діяльність людини не приносить ні задоволення, ні безпеки, то він робити нічого не буде. А ось для того, щоб було зрозуміліше, як працює наш біологічний механізм, то я дозволю собі використати таке порівняння. Ось дивіться, наш мозок – це є кермо, яке керує нашою біологічною машиною. А наші гормони та нейромедіатори – це є те паливо, яке забезпечують рух цієї машини. І серед величезної кількості гормонів та нейромедіаторів нас в даному випадку цікавить нейромедіатор дофамін і гормон допамін, які дають енергію для руху нашого транспортного засобу. Їх можна назвати вогнем, які підпалюють наше бажання здійснити певну мандрівку і досягнути певної мети для того, щоб отримати задоволення і ейфорію. І як ви бачите, наш мозок вже отримує задоволення і тому він готовий діяти, а не жити в якихось стресах і апатіях. І тому він починає свій рух. І для того, щоб наш мозок почав діяти, то йому необхідна якась мета. Цю мету ми можемо створити шляхом малюнку, який ми створимо самі. До речі, одним із основних інструментів для цього малюнку ви можете подивитись ось тут. Ті знання, які є у людини, це є така своєрідна мапа, але сама по собі вона не забезпечить нам досягнення до пункту призначення, тобто своєї мети.
Для того, щоб дістатися цієї мети, то нам потрібен компас. А от компасом є підписка на мій канал, яка допомагає цьому мандрівнику зорієнтуватися в потрібному напрямку. А в тому разі, якщо ви бажаєте визначитись і дістатись своєї мети, то дійте як мандрівник. І в цьому вам допоможе ось цей плейлист. А поки, панове, бережіть себе, дійте, поки у вас є життя, і пам'ятайте, все буде Україна!